У мами чи тата не вистачає стажу для пенсії, їм можна допомогти. У 2025 році, щоб вийти на пенсію у 60 років, треба мати 32 роки стажу. А якщо стажу менше, пенсію не дадуть. Але ви можете цей стаж докупити і не тільки для себе, а й для мами, тата або будь-кого, хто ще не пенсіонер. Докупити стаж можуть наступні категорії українців: ті, хто не працював офіційно, ті, хто працює за кордоном, але хоче пенсію в Україні, тим, кому до пенсії лишилось кілька років, але стажу не вистачає. Скільки коштує один місяць стажу? 3520 гривень. Якщо підписуєте договір на рік, можна платити щомісяця по 1760 гривень. Як заплатити? Через податкову або пенсійний фонд особисто, або взагалі не виходячи з дому через сайт пенсійного фонду. Після підписання договору маєте 10 днів, щоб внести оплату. А коли все оплатили, заходите в особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України і перевіряєте.